Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу вам я, Світлана Усенко. Окупанти вдарили з артилерії по Білозерці, що на Херсонщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Жінка дістала вибухову травму, контузію та струс головного мозку. Потерпілу шпиталізували. Дитина загинула на Дніпропетровщині. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Ще одну дівчинку врятували з-під завалів. Сталося це в Самарівському районі. Російський безпілотник скинув вибухівку з дрона на житловий будинок. Під уламками опинилась родина. Постраждали також і батьки дівчаток. Унаслідок ворожого обстрілу пожежа виникла ще й на підприємстві Синельниківського району. Там обійшлося без постраждалих. Троє людей постраждало в Києві. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Уламки ворожого дрона впали на території бази відпочинку Деснянського району. Пошкоджено кілька будівель та автомобілів. Загалом вночі у столиці знищено дев'ять безпілотників, а повітряна тривога в місті лунала тричі. сто сімдесят вісім бойових зіткнень відбулося протягом минулої доби на фронті. Про це повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У. Найбільше російські війська штурмували позиції українських захисників на Покровському напрямку. У районах Лисівки, Сухої Балки, Єлизаветівки та Сухого Яру сили оборони зупинили п'ятдесят дев'ять штурмів, вісімнадцять на Лиманському, чотирнадцять на Торецькому напрямку. Активними окупанти були також на Харківському, Куп'янському та Краматорському напрямках. Через складну безпекову ситуацію в області обов'язкову евакуацію сімей з дітьми оголошено в селах Колона Межова, Новопідгородне, Райполе та Сухарева Балка на Дніпропетровщині. Відповідне розпорядження видала обласна військова адміністрація. Латвія відправила Україні півтори тисячі бойових дронів. Про це оголосив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс. За словами міністра, безпілотники постачають в рамках коаліції дронів. В цілому, завдяки цій ініціативі у першій половині року дві латвійські компанії поставлять Україні дванадцять тисяч безпілотників. Відбили чергову спробу прориву російських військ. Напередодні Великодніх свят російське командування кинуло у бій щонайменше триста двадцять солдатів, сорок одиниць бронетехніки, три танки та близько десяти багів. На Запорізькому напрямку підрозділ ГУРМО України «Артан» зірвав масований штурм і завдав противнику значних втрат. Деталі операції та кадри бою у матеріалі Катерини Лебединцевої.
Ми очікували, що от вони будуть йти в, в, ну, в наступ. Головна, яка стояла у вас, у вас, задача перед спецпідрозділом «Артан», це не допустити ворога, і ми цю задачу виконали.
Командир каже, українська розвідка фіксувала накопичення техніки, а росіяни навіть розміновували власні мінні поля, готуючи шлях для прориву.
Наша аеророзвідка працює двадцять чотири на сім, незважаючи на погодні умови, обставини. За допомогою наших крил було виявлено початок ворожого штурму. На підході так само включились наші мавіки.
Коли ворожі колони рушили, по них вдарили оператори Б П Л А та артилеристи «Артану». Перші три Б М П були знищені ще за вісім кілометрів до лінії зіткнення. Решту колони розібрали вогнем артилерії, еф пі ві-дронами та завдяки замінованим ділянкам.
Було прийнято рішення на миттєве ураження ворожої техніки. Наступ починався з різних напрямків. Деяким вдалося прорватися трошки ближче, але все одно це не дало ніякого результату для окупанта. Вони були знищені теж так само на підході до наших позицій, як артою, так і іншими засобами, включаючи ударні еф пі ві.
Розвідники знищили п'ятнадцять одиниць техніки, щонайменше сто сорок російських окупантів і пошкодили три танки ворога.
Кожен ворожий штурм надає ще більше адреналіну і наснаги боротися з окупантом. Хлопці проводять аналіз своєї роботи, визначають помилки і покращують свою роботу в майбутньому, що показує подальша їх робота з кожною задачею, з кожним ворожим штурмом він стає набагато ефективніший.
За словами військових, ворог активно використовує заборонену хімічну зброю і, попри оголошене великоднє перемир'я, продовжував накопичувати сили.
Противник зараз активно на запорізькому от напрямку, там, де ми, там, де ми ну, знаходимося, використовує дуже активно от хімічну зброю, і особовий склад, є ожоги, є отруєння. Так що ми вже так само знаємо, як цьому всьому от протидіяти, але, на жаль, та, ну, та такі от випадки є, і їх є дуже от, ну, от багато.
Проте фінал таких спроб для росіян незмінний – знищення, полон або втеча. Катерина Лебединцева, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Сьогодні Франція скликає Радбез О О Н. Причина – російська агресія проти України. Це підтвердили в українському Ем Зе Ес. На засіданні обговорять низку гуманітарних проблем, пов'язаних з російською війною проти України. Зокрема, останні обстріли Києва та інших міст. Радбез відбудеться о двадцять третій за Києвом.
Якщо Росія справді хоче миру, тоді вона повинна припинити вогонь негайно. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у відповідь на заяву Путіна про оголошення нового перемир'я на фронті з восьмого по одинадцяте травня.
Навіщо чекати до восьмого травня? Якщо вогонь можна припинити зараз і з будь-якої дати на тридцять днів, значить, це реально, а не лише для параду. Україна готова підтримати тривале, стійке і повне припинення вогню. І це те, що ми постійно пропонуємо, принаймні на тридцять днів.
Трамп хоче постійного припинення вогню, а не лише на дев'яте травня. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт після заяви Путіна.
President has made it clear he wants to see a permanent ceasefire first to stop the killing, stop the bloodshed.
Президент чітко дав зрозуміти, що хоче бачити постійне припинення вогню, насамперед, щоб зупинити вбивства, зупинити кровопролиття.
Um, and while he remains optimistic he can strike a deal, he's also uh, being realistic as well.
А Європа та США в найближчі вісім-десять днів посилять тиск на Росію, щоб Кремль погодився на припинення вогню. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. Він закликав Трампа зайняти більш жорстку позицію щодо Путіна.
Я зберігаю обережність, тому що частина рівняння залежить від Москви. Ми повинні бути єдині та стримувати один одного. Я вважаю, що завдяки цій зустрічі у Ватикані нам вдалося знову чинити тиск на Росію. Це і було метою, тому що було неправильно, щоб тиск чинився тільки на Україну.
Старим відносинам США та Канади прийшов кінець. Про це заявив прем'єр-міністр Канади Марк Карні під час виступу зі своєю першою заявою після перемоги ліберальної партії на парламентських виборах. За попередніми результатами ліберали лідирують у ста шістдесяти семи округах. Однак для формування уряду їм знадобиться підтримка інших партій. Карні згадав про напруженість у відносинах із США, спричинену скандальними заявами Дональда Трампа та тарифною війною.
Our old relationship with the United States, a relationship based on steadily increasing integration, is over.
Нашим старим відносинам зі Сполученими Штатами, заснованими на неухильному поглибленні інтеграції, настав кінець.
The system of open global trade, anchored by the United States, a system that Canada has relied on since the Second World War, a system that, while not perfect, has helped deliver prosperity to our country for decades, is over.
Система відкритої світової торгівлі, заснована Сполученими Штатами, система, на яку Канада покладалася з часів Другої світової війни, система, яка хоч і не ідеальна, допомагала забезпечити процвітання нашої країни протягом десятиліть, закінчилася.
Президент України привітав Марка Карні на, та ліберальну партію з перемогою на федеральних виборах у Канаді. Про це він написав у соцмережах. Володимир Зеленський подякував Канаді за військову, фінансову та гуманітарну підтримку України та висловив сподівання, що партнерство між країнами буде лише зміцнюватися.
Світло в Іспанії відновили майже на дев'яносто два відсотки. Також повністю оживили роботу підстанцій транспортної мережі. Про це заявив прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. Поки спостерігаються перебої в роботі залізничного транспорту, у лікарнях та пунктах невідкладної допомоги Мадрида ніч минула без інцидентів. Про це повідомило Міністерство охорони здоров'я. Нагадаю, вчора Іспанія, Португалія та окремі райони Франції залишилися без світла. Це вплинуло на усі сфери життя. Розрахунки були можливі тільки готівкою. На вулицях міст згасли світлофори, зупинився транспорт. Влада Іспанії оголосила надзвичайний стан. Остаточну причину знеструмлення ще з'ясовують. Військове вторгнення Індії неминуче. Про це заявив міністр оборони Пакистану Хаваджа Мохаммед Асіф. Він додав, що Ісламабад уже посилив армію у відповідь на загрозу вторгнення. Пакистан перебуває у стані підвищеної бойової готовності та повідомив про ситуацію союзників у Перській затоці, а також США, Британію та Китай. Нагадаю, Індія та Пакистан провели військові навчання із тестовими запусками ракет. Індійські В М С відзвітували про успішні протикорабельні стрільби, а Пакистан у відповідь продемонстрував запуск балістичної ракети. Напруга між ядерними державами зросла після нападу бойовиків на туристів у індійській частині спірного регіону Кашмір. Це був найбільший теракт за останні сімнадцять років. двадцять другого квітня там загинуло двадцять сім осіб. двадцять один дитячий садок запрацював в режимі повного дня у Запоріжжі. Це стало можливим після вирішення питання харчування дітлахів. Скільки маленьких жителів прифронтового міста вже сьогодні відвідують садочки і що про це думають їхні батьки, дізнавалась Єва Миронова.
Суп, банан і гречка.
У прифронтовому Запоріжжі нарешті вирішили питання харчування дошкільнят, і це дозволило запрацювати в режимі повного дня двадцять одному садочку.
У нас сьогодні меню: суп з цвітною капустою та сметаною. На друге у нас розсипчата гречка і на е, паличка у нас сьогодні рибна з яйцем. Хліб у нас і банан. Це у нас буде сьогодні на обід.
З безпекових міркувань дитячі обіди готують дистанційно.
Нам привозять все це, а ми тут розігріваємо. Для цього у нас є духова шафа, у нас є піч.
Все меню та технологічні карти були погоджені з Держпродспоживслужбою. Меню складено відповідно до постанови триста п'ятої, це, так би мовити, здорове харчування по Клопотенко, менше цукру, менше солі, все здорове, каші, білок, Розраховано відповідно до вимог та стандартів дитячого харчування.
Вартість такої порції біля ста сорока гривень. Та в міськраді наголошують, для маленьких запоріжців харчування в садочках повністю безкоштовне.
На початку цього року були обраховані необхідні кошти з міського бюджету для організації харчування. Нам було виділено вісімнадцять мільйонів гривень на цей рік. Це покриває приблизну кількість на сто дітей до кінця двадцять п'ятого року.
На кінець квітня вже чотириста три запорізькі дитини пішли до садочків на повний день з восьмої тридцяти до шістнадцятої тридцяти. Ось у цьому закладі аж тридцять батьків надали згоду на очне відвідування садку.
Я боялася вести також до садочку, щоб, ну, мало ли, чи щось станеться у такий час, але, ну, розумію, що потрібно ж знаходитись у соціумі. Тут він з дітками і чомусь навчається ж, і розважається.
Вироби робити, гратися, їсти, ще малювати, з пластиліну ліпити.
Родина Ганни виїхала з рідної Донеччини на початку повномасштабного вторгнення. Жінка радіє можливості водити сина в садок. Тепер вона має змогу повернутися до роботи.
Зразу чоловік знайшов з роботи, і, звісно, мені теж хотілося ж допомагати йому. Ну, важко, знаєте, як от і свого житла ж нема зйомне. Тому, звичайно, так для мене буде більше часу, я, коли буде повний день у садочку, переробити свої дорослі справи і щоб більше вже приділяти увагу дитині.
В кожному із запорізьких садків діти перебувають виключно в укриттях. Ось тут облаштування схову обійшлося в один мільйон двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Готували його три місяці.
Найпростіше укриття має зону для харчування, зону гігієни, куточок психологічної розгрузки, зону навчально-пізнавальну, творчу, ігрову, також медичний кабінет.
Педагоги кажуть, вже зараз розглядається питання виведення дітей на вуличні прогулянки за згодою батьків та за умови відсутності повітряної тривоги.
Зараз ми без прогулянки, але ми розглядаємо, щоб з батьками, щоб виходить не на весь час, як заплановано, да, ось іде, буде влітку три години, діти повинні на прогулянки знаходитись, а годину, щоб були на вулиці.
Та навіть без прогулянок на дворі діти нарешті отримали соціалізацію, яку втратили за останні три роки.
Особливо старша група, вона підготовка до школи, їм треба адаптуватись, вчитися, розмовляти один з одним, соціалізуватись, тому що коли дітки прийшли, ну, вони навіть познайомитись один з одним не могли, тому що не було таких навичок спілкування. Зараз вже набагато краще видно, звичайно, що вони ходять у садочок, вони спілкуються, у них вже є друзі, вони вже чекають один одного, коли приходять.
Загалом у Запоріжжі сто чотирнадцять дитячих садків. Більше половини з них за останні півроку приймали дітей всього на три години. В міськраді переконують, що протягом наступного літа планується облаштувати якісні укриття ще в чотирьох садках. Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Вірю та чекаю. Моя віра – твоя сила. Із таким слоганом у п'яти районах Києва встановили лавки віри. Вони від жінок, що чекають повернення своїх захисників додому. Нині їх громадська організація «Сталеві троянди» об'єднує між собою сотні жінок, які мають рідних у полоні або в статусі безвісти зниклих. Свої історії вони розповіли нашому кореспонденту Артему Деркачову.
Написав, що він іде на завдання і щоб ми не хвилювалися, що там два-три дні не буде зв'язку.
Пані Інна згадує останню розмову зі своїм рідним сином. Жінка каже, із того моменту минуло майже три роки.
Зник на території села Трипілля Бахмутського району Донецької області, більше нічого не відомо. Я пробувала узнавати через різні канали, ну, сказали, чекайте. Я чекаю. Дружина його теж чекає. Чоловік мій, батько чекає. Всі ми чекаємо і сподіваємося, що все буде добре.
Своєю історією ділиться і Тетяна. Останній раз вона спілкувалася зі своїм чоловіком два роки тому.
В них були ближні бої. Просто він зателефонував, побажав мені гарного дня, як завжди, ну, обмінювалися всім, ну і сказав мені: Тетян, пообіцяй, що ти будеш щаслива. Ну, якось мене так це, звичайно, насторожило. Пройшов Харківську область, потім їх перевели в Бахмут, ну і він вважається безвісті зниклим.
Щоби знайти підтримку та можливість рухатися далі в пошуках інформації про своїх рідних, Тетяна та Інна доєдналися до громадської організації «Сталеві троянди». Ця спільнота об'єднує між собою сотні жінок, у яких є рідні, що перебувають у полоні або в статусі безвісти зниклих.
Я от не знала, куди і як звертатися. А зараз тобі просто план, карту дій дають, куди звернутися, куди написати свої дані, як діяти, де знайти людину, куди дивитися, які фотокартки, на яких сайти заходити, які можна, на які неможливо. Якби, ну, це дуже важливо в наш час, щоб створювали побільше, щоб висвітлювали, щоб ми бачили, щоб люди бачили про це.
Щоби привернути увагу суспільства до теми повернення захисників, жінки вирішили встановити в різних районах Києва так звані лавки віри із символічним слоганом.
Що є така мама, живе на Троєщині, Георгіна, у неї дуже таке ім'я звучне. І от вона сказала саме ці слова, які зараз знаходяться отут у мене за спиною, що вірю та чекаю, моя віра, твоя сила.
Нині побачити лавки жителі столиці можуть у багатьох районах міста. Та, як кажуть жінки, зупинятися на цьому не планують.
Ми плануємо повністю закрити весь Київ і далі рухатися по всій Україні. Зробити, нагадати, що поруч з нами є родини, які під ці Свята не знаходяться разом один з одним. В Україні офіційно зниклими безвісті і в розшуку знаходиться більше шістдесяти тисяч людей. А з них ми знаємо, що десять тисяч знаходиться в полоні.
Самі ж жінки додають, для них це можливість бути почутими.
І якщо наша віра, поки живе з нами, що він живий і повернеться додому, це буде надавати йому сил повернутися з того світу додому і приїхати до нас, і випити тут кави, згадати своїх хлопців, які, на жаль, вже не повернуться, згадати хлопців і дати якусь допомогу ті, які знаходяться на передовій, піклуватися хлопцями, які виходять з полону, зустрічати їх, обіймати і казати, що ми вас чекали.
Про підтримку подібних ініціатив кажуть і самі військові. Олексій на війні ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Та після важкого поранення він вирішив допомагати людям, які потребують підтримки.
Коли я відновився, да, від поранення, я зрозумів, що я повинен теж це робити. Тому що в сусідній палаті були хлопці, до яких ніхто не приходив. Був день Т Р О на Майдані, я приїхав туди, побачив дівчат, прочитав їх емоційно, да, от, от, емпатично, да, їхню цю біль. Кажу, давайте об'єднуємося, робимо свою групу.
Чоловік додає, коли хлопці повертаються і бачать подібні речі, це підтверджує їхню віру в те, що їх увесь цей час чекали вдома. Усі лавки були встановлені коштом бізнесу та волонтерів, які долучилися до цієї ініціативи. Артем Деркачов, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.